У Ківерцях хвилини скорботи, вдячності, честі. Нагадування присутнім про те, який душевний біль переживають родини наших загиблих захисників. Перед початком сесії сім'ям трьох полеглих героїв вручають посмертно державні нагороди. Схилити коліна перед родинами, немов по інструкції, прийшов працівник ТЦК. Цього разу не з повістками, а з коробочками і з посмертними відзнаками. Дякує сім'ям загиблих, мовляв, завдяки їхнім полеглим найріднішим людям можна планувати майбутнє.
Родинам воїнів, героїв, яких сьогодні немає з нами, але завдяки яким ми сьогодні присутні і плануємо майбутній день. Не просто воїни, це люди з великої букви, які закінчили тут сьогодні земне життя, віддали за нас з вами і стали пліч-опліч, але тепер у небесному війську, де стали на захист своїх родин, нашої держави. Тому я вкотре прошу в родин вибачення за те, що не змогли вберегти життя їхнім героям.
Посмертно орденом за мужність третього ступеня указом президента нагородили Юрія Озюка. Отримати батьковий орден прийшли донечки полеглого воїна Карина та Олександра.
Держави, за яку віддав життя ваш герой. Прошу триматися і пам'ятати, герої не вмирають.
Але невже слова «герої не вмирають» для цих дівчаток зможуть замінити обійми тата? Ще одного ківерчанина Олександра Грицюка, котрий загинув у полоні в російській катівні, президент посмертно нагородив медаллю за військову службу Україні.
Від імені президента України, головнокомандувача Збройними силами України, прошу отримати цю нагороду як символ держави, за яку віддав життя ваш герой.
Нагороду бере до рук невістка загиблого Анна Грицюк.
Прошу витримати цю біль і пам'ятати, герої не вмирають.
Золотим хрестом, символом неабиякої мужності, посмертно нагородили Максима Мурашка. Пам'ять про сина отримує його батько Сергій Мурашко.
Іменем українського народу головнокомандувач Збройних сил України має честь нагородити старшого матроса Максима Мурашка Золотим хрестом. Слава Україні! Героям слава! Генерал Олександр Сирський. Прошу отримати цю нагороду як символ держави, за яку віддав життя ваш герой. Прошу витримати цю біль і пам'ятати, герої.
Як батько переживає біль втрати сина, видно і без слів. Сльози навертаються на очі в багатьох присутніх. Після вручення посмертних нагород родинам загиблих заспівали патріотичну пісню. Схоже, церемонія тривала рівно стільки, скільки дозволяє службовий розклад в ТЦК. Строго, урочисто, швидко, без зайвих емоцій.
Всім дякую.
Головне, усе вручено, як то кажуть, завдання виконано. А переживати трагедію – то вже справа родини. І чи задумався, що відчують ці люди, коли прийдуть додому і поставлять ті коробочки із холодним металом біля портрету сина, батька? Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Аварія, яка сталася восени минулого року, скалічила молоду матусю та забрала життя її немовляти. Провини поклали на батька сімейства, який був за кермом. Volkswagen LT, за словами керманича, був призначений для перевезення невеликих вантажів. І в той злощасний день батько не хотів пропустити змагання сина. Взяв із собою 9-річну доньку. Дружина також сіла в автівку на переднє сидіння разом із 5-місячним немовлям на руках.
Просто ми відволіклися від дороги, а там невеличкий поворот був. І все, я таку секунду, як буса переставили в ліс. Момент.
Трагедія сталася на автодорозі сполученням Бережниця-Клевань біля села Яківці. Батько каже, доправити до лікарні немовля зголосилися небайдужі люди.
Проїжджали люди, проходжі, там, віддали, повезли, що старшого, що меншого, а я залишився дружину госпіталізовувати вже до лікарні.
Так з вами ще були діти в машині?
Двоє дітей.
Старша донька майже не постраждала, каже батько. Машина злетіла з дороги, вдарилася об дерево. Якраз з того боку, де сиділа жінка з немовлям. Крихітне дитя отримало найтяжчі ушкодження.
Травми голови у вигляді синців у правій лобно-тім'яній, правій тім'яно-скроневій ділянках та на верхній повіці лівого ока з крововиливами, підлягаючі м'які тканини, багатоуламкового перелому кісток склепіння і основи черепа, розміщення головного мозку, крововиливів в речовину та під оболонки головного мозку.
Такі травми відносяться до тяжких тілесних ушкоджень. Дитина померла в лікарні. Молода мати отримала декілька переломів. Подружжя каже, можливо, жінка отримає інвалідність.
До повного заживання дають 8 місяців, ще 8 місяців не минуло, ми ще їздимо в лікарню, ще обстежуємося. Там зростається нога, одну кістку зложили неправильно.
А ви тіло були неушкоджені так?
Ну, в мене було велика гуля тут прямо на лобі, я просто себе не обстежував, я дивився за ним, а не за собою. Мене хотіли обстежувати, так само, може, в мене струс був, може, в мене багато чого було, там була шишка такого розміру. Але що я дивився за ними, в них було складніше.
Ківерцівський районний суд призначив батьку 5 років ув'язнення. Але враховуючи те, що на утриманні чоловіка ще знаходяться троє дітей та скалічена дружина, покарання було змінено на 2 роки умовно та заборонено сідати за кермо цілий рік. Подружжя ледве стримує сльози, кажуть, найстрашніше покарання зробили самі собі. Однак в апеляції голова сімейства просить не позбавляти його права керування автівкою, бо немає кому возити дружину до лікарні.
Це не в городі ми живемо, ми живемо в селі, і там тих транспортів дуже довго чекати, нам пересуватися постійно там на якісь Чи число там на якусь годину приїхати, то ми мусимо їхати там з пересадками, ну це буде дуже тяжко. Та і пов'язано все. Мене дітей до школи вожу і також і заробіток мій все касається транспорту. Що вже сталося нам з цим жити, звісно. Самі собі наробили.
Апеляційний суд Волині вирок суду першої інстанції залишив без змін.
Вже яке, вже нічого не поверне.
Ну, скажіть, будь ласка, є у вас друзі, родичі, які можуть допомагати утримувати сім'ю, дружину?
Є, ну ви самі розумієте, як забезпечує тато чи чоловік, чи хтось там, брат чи сестра, раз поможе і все. А поможе тільки постійно хто чоловік, хто ближче. І цим зараз жити нам буде тяжче, бо то, що в мене всі доходи, все через кермо.
Наразі чоловіку доведеться шукати іншу роботу, бо, ймовірно, якщо сяде за кермо, отримає реальний строк. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Одного літнього ранку в червні 2022 року мешканці дачного масиву, на той час садового товариства «Пластик», раптово опинилися без світла. У спеку це стало справжнім випробуванням. Охолодитися було ніде, продукти псувалися, люди рятувалися хто як міг.
Якраз жара на вулиці, людей холодильники розмерзаються, колонку треба включити воду. Тут живуть люди, в яких ще є діти-інваліди, учні, садочка діти. І люди, хто де як міг спасатися, хто там цеплят посадив, знаєте, висижували, інкубатор, вивозили хто в село, хто в місто, до знайомих, до родичів, почали холодильники вивозити.
І тоді з'ясувалося, що причиною такого відключення стала боргова яма близько 109 тисяч гривень. Як виявилося, заборгованість перед обленерго тягнулася ще з 2019 року. Тоді у мешканців виникло логічне питання, як же так сталося, коли всі стабільно оплачували рахунки? Відповіді вони пішли шукати до голови товариства Сергія Кліментовича. Але той, як кажуть, голову у пісок. Спершу годував обіцянками, а потім і зовсім перестав виходити на зв'язок. Особливо така ситуація обурила військовослужбовця Сергія, який неодноразово хотів по-мирному вирішити питання.
Він не має стиду, обікравши оцих пенсіонерів, обікравши цих людей, нажившись. Якщо ти не воюєш і крадеш ці кошти, тобі не соромно? Скажи чесно.
Коли зрозуміли, що від колишнього голови як з гуски вода, відразу організували термінові збори, створили ініціативну групу та зібрали 117 тисяч гривень.
Хто живе постійно, вирішили на зборах, здавали по 1000 гривень. Хто отак приїжджає тільки на сезон, по 500 гривень. І от ми збирали, бачите, оці кошти під розпись, кожен збирав.
От, підписувалися.
Обленерго пішло на зустріч, та через 2 тижні світло повернули. Та на цьому історія не закінчилася. Як розповідають дачники, після відновлення електропостачання голова товариства два рази самовільно підключався до мережі.
А тепер він приїжджає просто своїм генератором і чхав він на людей, вибачте, будь ласка. І отак 100 з лишнім тисяч висить. Ще й потім в процесі роботи з'ясувалося, що ще люди є такі, що в нас було за підключення, коли хочеш приєднатися до електромережі, треба було платити 1500. То в них не побрав гроші, не попідключав, то потім ще й ми мусили безкоштовно тих людей підключати, бо вони показали заяви, де написано було.
Відтак вже майже третій рік Кліментович Сергій не віддає людям гроші, ба більше, як розповідають люди, майже щовихідних на його дачі гучні гулянки.
На Збиру я неодноразово привозить, от там його будинок, дівок, включає генератор, музика, танцюють, хохоти, якось так аморально.
Сам же Сергій Кліментович свою провину заперечує. Каже, борги справді були, але люди на них не реагували. А збором коштів взагалі займалася інша людина. Мовляв, його роль лише оплатити по квитанції.
Хто крайній невістка, як то кажуть в наших краях, ну, то получився крайній я. Я в кінцевому результаті тільки отримав гроші, які мені назбирав той чоловік чи та людина відповідальна, яка була за електроенергію. От і все. У нас, наприклад, попередньо до того, як став цей чолов'яга відповідальний за електроенергію і електромережі <clears throat> на масиві, був інший старший чоловік, який також цим займався. То до того часу, поки він був, у нас не було ні достач, ні проблем, нічого. І знову ж я тоді ж на початку був головою.
Щодо колишнього голови вже була відкрита кримінальна справа, яка швидко і закрилася.
Він відписується, відмахується з посмішкою, що в нього є, відверто кажучи, як він заявив, не по телефоні, у мене є зв'язки, у мене є поліцаї, у мене є слідчі, я дам гонорар, а ви, жебраки, як він сказав людям, ідіть вон, а будете ходити, то я вам зроблю проблеми.
В свою чергу дачники не втрачають надії добитися справедливості. Повторно звертаються до правоохоронних органів, щоб ті не закривали очі на таке зухвальство.
Покарайте цього Клементовича відповідно кримінальній статті, те, що він вкрав цю певну суму і не віддає вже третій рік. Не треба закривати особисто цю справу, її треба провадити і покарати злочинця.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Це кадри страшної аварії, яка сталася у селі Ветли на Любешівщині. ДТП відбулась восени 2021 року і мала фатальні наслідки. На місці загинула 17-річна дівчина. Зі сторони, де вона сиділа, на машині не було живого місця. Автівка на швидкості врізалась в електроопору та огорожу. Сталося це приблизно опівночі. В машині їхала компанія молоді, двоє хлопців та двоє дівчат, усі місцеві.
Серед них Сергій, власник машини. Хлопця судять за те, що за версією слідства той передав ключі від авто п'яному товаришу, хлопцю загиблої дівчини. Того вечора компанія зібралась на відпочинок.
Після закриття кафе поїхали до озера в Альтанку, там продовжували вживати алкоголь. Вказав, що він є власником автомобіля марки Mazda 6, на якому їхали. Невдовзі, приблизно за півгодини, повернулись до села. Як їхали, самої дороги не пам'ятає, був п'яним. Перед виїздом до села з Альтанок він розвертав машину та ввімкнув музику. Однак, хто був за кермом по дорозі до села, не пам'ятає, як і те, як вони туди сідали. Не пам'ятає, чи передавав ключі від машини, чи вони були в замку запалювання.
Очевидці тоді говорили, мовляв, спідометр зупинився на позначці майже 190 кілометрів за годину. Довго точилися суперечки, хто ж із хлопців в момент ДТП був за кермом. Сестра загиблої дівчини вважала, що за кермом був Сергій, власник машини, а не хлопець її сестри. Втім, як вказано у матеріалах справи, після удару в Сергія було порізане праве вухо і синець від ременя безпеки. Той, мовляв, був на пасажирському сидінні. Допитали і дівчину, котра вижила.
Вона перебувала на задньому сидінні за водієм. Аварія відбулась, коли поверталися назад в село. Коли виїжджали, рухалися в сторону села Мукошин. По дорозі від Альтанок у сторону села спершу ледь не в'їхав у забор, однак, впоравшись з керуванням та рухаючись далі, відразу після цього пам'ятає, як врізались у стовп. Бачила, як хлопці вилазили з транспортного засобу після аварії.
Говорити про те, що сталося, Сергій не хоче. Любешівський райсуд визнав власника машини винним у тому, що допустив п'яного товариша керувати автівкою. Його оштрафували на 51 тисячу гривень. Сестра загиблої дівчини подала апеляцію. Втім, на суд до Сергія потерпіла вкотре не приїхала.
Сторона обвинувачення вважає, що потерпіла штучно затягує розгляд в суді апеляційної інстанції, зокрема своєї апеляційної скарги, зловживаючи своїм правом, оскільки вона є потерпілою в іншому кримінальному провадженні, яке слухається на даний час в Любешівському районному суді.
Там судять іншого фігуранта цієї трагічної історії – Олексія. Слідчі переконані, що саме він був за кермом в момент аварії. Йому загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Вбив тестя у стані афекту. Ця трагедія взимку 2023 року поставила на вуха весь Луцьк. Після побутового конфлікту зять із рушниці застрелив батька своєї дружини. Як виявилося, до трагедії у цій родині роками розгорталася неабияка сімейна драма. Свідки кажуть, що загиблий тесть мав важкий характер і постійно морально пресував своїх рідних. Всі жили разом у будинку тестя. Родина не хотіла Виносити чвари на загал. Зять визнає вину у вбивстві, але запевняє, що то не було умисне вбивство. Каже, навіть не пам'ятає, що чинив. Вдома були рушниці, бо мисливець.
Я не пам'ятаю, як я піднімався наверх, як я відкривав сейф. Я пам'ятаю якісь такі уривочки, розумієте, два-три уривочки, буквально по 2 секунди. Пам'ятаю такі от 2 секунди, що рушниця на ліжку лежала, я патрона запихав рушницю от в магазин. Мені навіть незручно, я ніколи так не роблю, бо рушницю взяти і отак запхати патрони. І мало що я ці рушниці тримав, і в мене в руках ще патрони були, які, ну самі розумієте, вони елементарно навіть заважають. Просто навіть якщо зробити якийсь постріл. Якщо я так хотів вбити чи нашкодити тестю, чого я не взяв нарізну, там само патрони стояли.
Експерт підтвердив, що обвинувачений був у стані сильного душевного хвилювання. Мовляв, афект виник внаслідок глибокої образи на поведінку тестя і постійні приниження. Спочатку чоловікові дали 7 років тюрми, а потім перекваліфікували на вбивство у стані афекту і зменшили покарання до 3 років ув'язнення. Прокурор такий вирок вважає надто м'яким і оскаржує. Зауважує, що підсудний тоді був злегка під градусом. Мовляв, афекту не було і чоловіка треба ув'язнити на 10 років.
Вважаємо, що суд безпідставно також взяв до уваги показання членів родини, які нібито не зверталися до правоохоронних органів з приводу цих постійних конфліктів і систематичного психологічного насильства через почуття сорому та інтелігентність родини. Не встановлено і факту систематичного знущання потерпілого над обвинуваченим чи членами її сім'ї.
Що цікаво, раніше на суді теща лучанина просила не карати його тюрмою. Про загиблого не почули жодного доброго слова навіть від свідків, знайомих. Захисниця зауважує, що загиблий раніше тренував деяких беркутівців та інших силовиків, тож, мовляв, його погрози сприймали всерйоз.
Він навчав прийомів, які ну, реально не просто калічать, вони вбивають людину. Свідки, власне, зазначали про те, що його боялися всі, тому що померлий був доволі неврівноважена особа.
Сам підсудний пригадує, що на певний період часу він ніби виключився.
Такі речі я не розумію, я не можу собі їх пояснити, я не знаю, як вам пояснити, чого. Чого я це робив, навіщо я це робив. Мало що нема людини, так я ще й собі, і своїй сім'ї наскільки
Каже, що ніколи у своєму житті ні з ким не вступав у конфлікти, а сімейні чвари з тестем за 20 років були часті і різні.
І ми старалися все життя, я дітям завжди казав, правий, не правий, завжди відійди, він починає кричати, промовч, звинувачує, завжди скажи добре і старайся відходити, щоб цих конфліктів не було. Ми неодноразово з дому їхали, коли він от був сердитий. За своїм станом здоров'я ми не могли собі дозволити десь чи знімати квартиру, чи якось був період, що я хотів поїхати за кордон заробити, але моє здоров'я не дозволило.
Поліцію до тестя не викликали, мовляв, було страшно.
Не зверталися в поліцію. Чому? Тому що знали, що все рівно вони повернуться. Ну, тобто, викликали би вони поліцію, склали би про домашнє насильство на цього тестя протокол. Жити як далі в подальшому? Отак жили. І так населення наше живе, напевно, з 50% такими сім'ями. І це призводить до таких фатальних наслідків.
Колись моя дружина йому заявила, що тато, я зараз в поліцію подзвоню, так він їй сказав в очі, що попробуй подзвони, ти не жилець.
Трирічне ув'язнення лучанин не оскаржує. Він готовий відбути покарання.
Апеляційну скаргу прокурора залишити без задоволення, вирок Луцького міськрайонного суду залишити без змін.
Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Про події біля однієї з багатоповерхівок у Луцьку нагадує тільки ось ця бура пляма від крові на асфальті. Тут, 23 квітня, вже під вечір, на вулиці генерала Шухевича двоє чоловіків напали на лучанина. Спочатку побили, а згодом в хід пішли і ножі. Що ж такого не поділили чоловіки, цікавимося у мешканців будинку, біля якого і стався конфлікт. Про події того дня більшість із них і гадки немає. Кажуть, про інцидент дізналися вперше від нас.
Я перший раз від вас чую. Я рідко.
А, не чули?
Ні, я не чула. Оце отут ось?
Да, отут біля магазинів.
Коли?
Десь 24-23 квітня.
А, ні, я такого не чула. Я вже пенсіонерка, я взагалі не чула, перший раз від вас чую.
Ни криков, ничего я.
До того взагалі нічого.
Ні криків, нічого, чесно кажу, окрім того, що хтось сказав, я так-так подивилась, думаю, чогось я нічого не чула.
Так посмотрела, думаю, что-то я ничего не слышала.
А ось чи були зловмисники під мухою та чому ж виник конфлікт, наразі достеменно невідомо, але місцеві припускають власні версії.
Ну, може, на якомусь побутовому ґрунті виникло. Слово за слово там все.
Поранений самостійно був встав і стояв біля тої берези.
Чи по телефону комусь телефонував, чи що.
Як то кажуть, народився у сорочці, адже згідно з висновками медиків отримав лише незначні різані рани голови, скроневої ділянки та стегна.
Швидка стояла, дивлячись на його стан, то лікарі сказали, що нічого страшного, просто що удар прийшовся по касательній.
При приїзді бригади було з'ясовано, що чоловіка ножове поранення з незначною кровотечею, яке наніс йому невідомий. Чоловіка було після надання відповідної допомоги госпіталізовано в Луцьку міську клінічну лікарню.
А ось після скоєного один із нападників кинувся навтьоки, та, щоправда, далеко забігти не встиг.
Він втікав в той двір, його в тому дворі затримала та спецгрупа поліції.
Що цікаво, згідно із ухвалою суду, на місці події правоохоронці вилучили 5 ножів.
Предмет зовні схожий на ніж під номером 1, предмет зовні схожий на ніж під номером 2, предмет зовні схожий на ніж під номером 7, предмет зовні схожий на ніж під номером 8, предмет зовні схожий на ніж під номером 9, які вилучені 23 квітня в ході огляду місця події прибудинкової території до будинку номер 3 по вулиці генерала Шухевича, що у місті Луцьк.
Місцеві подейкують, що вони належали самому потерпілому, мовляв, ніс їх на заточку, проте саме ними його і порізали. Про те, що один із нападників вже не вперше ступає на кримінальну стежину, теж ходять чутки.
З слів, хто його знав, казали, що він вже мав приводи.
Як стало відомо, нападниками виявилися чоловіки близько 33 та 39 років.
Їх особи оперативно встановили та затримали у процесуальному порядку. Наразі за процесуального керівництва прокуратури слідчі повідомили їм про підозру у вчиненні хуліганства за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. За клопотанням слідчого суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
Зазначимо, що за санкцією статті зловмисникам загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Дитячі пустощі із дорослими наслідками. У Луцьку забава між підлітками обернулась ворожнечею сімей, кримінальною справою і грошовим конфліктом на сотні тисяч гривень. Усе сталося 2 роки тому в палаці учнівської молоді. Дітям тоді було по 14 років. Хлопчики вирішили привітати дівчаток із гуртка з 8 березня. Частування смаколиками, а далі діти забавлялись. Хлопчик катав дівчинку на плечах та впала і пошкодила зуби. Один зламався, розказує підліток і його мама. Інша дитина навіть зняла відео. Хлопець каже, що дівчинка сама попросила покатати її. До слова, тато підлітка – стоматолог, а дівчинка – донька працівника СБУ.
Я не був ініціатором, це сталося не по моєму бажанню. Ми дуже близько спілкувалися, і відмовити я не міг, бо ми дуже в гарних стосунках були.
А чому вона впала?
Вона постійно до мене щось говорила, щось хіхікала і перевішувалась мені до обличчя. Потім просто полетіла вперед. У мене є проблеми зі спиною. І просто не вийде фізично стримати людину, яка перевішується на вас.
Як чуємо, між дітьми навіть була симпатія. Але через тиждень після інциденту дівчинка заявила в поліцію, мовляв, хлопець зумисно її кинув. Тато дівчинки зажадав стягнути майже 300 тисяч гривень, розказує дружина стоматолога.
Вона її вага і його, ну це 2 роки тому було. І вона отак злетіла, вона крутилася, сміялася. Він її не скидав. Вони вирізали кусочок відео, де не видно, ніяк вона залазила, ніяк вона спадала. І потім через тиждень, ну, чоловік мій стоматолог, він їй поставив брекети, він повернув ті зуби на місце. Ми надали всю допомогу. Через тиждень вони прийшли, вирізали відео, почали шантажувати на гроші, і от написали заяву через тиждень в поліцію. Це СБУшник.
А який?
Він грузить міліцію, він грузить суддів, він тупо заробляє гроші. 300 тисяч за зуб.
Тато дівчинки та сама потерпіла коментувати цей випадок навідріз відмовляються.
Це їхня точка зору, Я не буду надавати ніяких коментарів.
То ми хочемо вашу почути. А ви тато, так?
Так.
А чому? Розкажіть, ми не будемо називати прізвище, не будемо вашу дочку, вас показувати.
Ні. Ні.
Просто Суд першої інстанції частково задовольнив цивільний позов батька дівчинки, вирішив стягнути з дружини стоматолога майже 240 тисяч гривень. Мовляв, то, можливо, дівчині знадобиться в майбутньому лікуватись у стоматолога. До підлітка суддя застосував примусовий захід виховного характеру – застереження. Його сім'я хоче оскаржити таке рішення. Тата стоматолога, до слова, забрали в армію. Син, як чуємо, допомагає в церкві годувати безхатьків і займається науковою роботою.
Гралися з ним. Впала дівчинка, шкода, шкода дівчинку, звичайно, але не судити дитину, не ставити йому клеймо на все життя, на те, що він злочинець. Вже дзвонять йому, кажуть, давайте будемо ставити на облік. Він входить в церкву, надано куча документів. Церква католицька там надає документи, в яких він заходах приймає. Всі, абсолютно всі свідки, навіть сама потерпіла, характеризують його як нормальну дитину, які гралися, навіть між дітьми були симпатії. Якщо у батьків виникли свої розбіжності і хтось на комусь хоче щось заробити, це вже питання взагалі, як для мене, ну, дике.
Керівник гуртка на момент інциденту якраз вийшов, розповів хлопець.
Дана подія відбулася в закладі освіти, де є ще інші особи, які відповідальні за дітей і несуть за це відповідальність. До них взагалі питань ніякого немає.
Представник потерпілої зауважує, що школяр мав би передбачити наслідки своїх дій. Після травми дівчинці потрібна була психологічна реабілітація. Вона зверталась по допомогу до фахівців, розказує представник.
Ігри, які діти грали, були систематичними і Жодних примусів щодо взбирання на плечі потерпіла не здійснювала. Це здійснювало на добровільній згоді обох сторін. Можливо, не передбачив обставин, не передбачив наслідків, які могли настати. Крім того, не врахував закони фізики, діючи зі злочинною недбалістю.
Схоже, хоче поповнити кишеню батька дівчинки і прокурорка.
Що мало місце суспільно небезпечне діяння. Правильно застосував, визначив вид заходу виховного характеру у виді застереження, і правильно вирішив цивільний позов.
Що в даному випадку є необережність, то в чому проявилась необережність?
Що мав би передбачити, шановна,
Тобто, граючи в футбол, діти, коли копає м'ячик і потрапляє в руку іншій дитині, повинен передбачити, що може бути зламана рука?
ну, ваша честь, ну, тут не грали в футбол.
А от представниця служби у справах дітей просить суд задовольнити скаргу батьків підлітка. Колегія апеляційного суду частково стала на сторону сім'ї хлопця. Повернули справу на новий розгляд. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.